Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Гелюх Олексій Володимирович, солдат, старший стрілець 2-го механізованого відділення, 3-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти, 1-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився 5 вересня 1995 року у селищі Ханжонкове, що тепер є частиною міста Макіївка Донецької області. З дитинства був активним, допитливим і життєрадісним хлопчиком, який не міг всидіти на місці та завжди прагнув допомогти іншим. Дитинство він провів на Донеччині, а в селі Дзигівка на Вінниччині, де жив із бабусею та дідусем, навчався у початковій школі. Згодом повернувся на Донеччину, але щоліта приїжджав до Дзигівки на канікули, щоб допомагати по господарству. Товариський, він мав багато друзів, був душею компанії. Після 9 класу здобув фах автомеханіка. У 2014 році після окупації рідної Донеччини Олексій переїхав до Києва. Тут розпочалося нове життя. Працював охоронником і саме тут зустрів своє кохання, дівчину Альону. У 2019 році вони одружилися, і того ж року народився син Матвій. Олексій був турботливим, люблячим чоловіком і батьком. Згодом родина переїхала до міста Вовчанська, що на Харківщині, але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну місто опинилося в окупації. Майже рік родина Гелюх жила в умовах страху і невизначеності, а після визволення повернулася до Києва. Під час поїздки на Вінниччину Олексій востаннє побачив рідних. Ця зустріч була особливою, наповненою теплом і вдячністю. У 2023 році Олексій прийняв важливе рішення – стати на захист батьківщини. Він вступив до лав Збройних сил України, пройшов навчання і саме тоді дізнався, що його дружина чекає на другу дитину. Це стало для нього ще одним стимулом боротися за майбутнє своїх дітей, за свободу рідної землі. Молодший син Авдій народився вже після загибелі батька. 22 вересня 2023 року, виконуючи бойове завдання, Олексій Гелюх загинув. Він залишився вірним присязі, своєму покликанню, своїм принципам. У нього залишилися дружина Альона, син Матвій і молодший син Авдій. Його діти зростатимуть із гордістю за тата, який став прикладом мужності, честі й любові до України. Указом президента України номер 701/2024 від 14 жовтня 2024 року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, Гелюх Олексій Володимирович нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Світла пам'ять про Гелюха Олексія Володимировича, хороброго воїна, турботливого чоловіка, люблячого батька та справжнього патріота України назавжди житиме в серцях його рідних, побратимів та вдячних українців. Його ім'я вписане в історію нашої держави, а його подвиг у вічність.
Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!